Ким би ти не був і де б ти не жив, вони завжди з тобою. Родимки. Всі знають, що це таке, але мало кому відомо, навіщо вони. І якщо піднімеш дане питання в інтелігентній розмові зі середньостатистичним жителем мого міста, то отримуєш приблизно таку відповідь.
Что?
Тому сьогодні я вирішив заглибитися в цю тему. Поїхали! Людське тіло універсальне, воно пристосувалося до навколишнього середовища, та ще й так, що вчені до сих пір не відкрили всіх цих механізмів захисту від шкідливих чинників. Один з цих механізмів і є причиною виникнення родимок. Його суть полягає у захисті організму від шкідливого ультрафіолетового випромінювання. Саме так, мої мудрі підписнички, зараз мова піде про меланін. Його виробляють і накопичують меланоцити. Від їх кількості залежить ступінь смуглявості шкіри. Під впливом сонячного світла їхня кількість зростає, викликаючи всіма любиму засмагу. Сам же меланін – це чорний, темний пігмент, який і надає кольору нашим меланоцитам. Часто меланоцити збираються в одній невеличкій ділянці, формуючи ту саму родимку, яке їх призначення точно невідомо і по сей день. Дехто вважає, що так організм захищається від шкідливого впливу навколишнього середовища, а дехто взагалі приписує їм магічні властивості. Зараз відомо багато причин їх виникнення. Генетика. Тобто поява родимки в тому чи іншому місці може бути закодована в ДНК людини. Якщо у твоїх батьків було багато родимок, то з великою ймовірністю ти можеш успадкувати ту саму властивість від них. Тривале перебування на сонці призводить до появи нових родимок, а в результаті гормональних збоїв можуть як і з'являтися нові, так і зникати старі. Навіть віруси можуть призвести до того, що в тебе з'явиться парочка нових коричневих друзів. Родимки є у всіх, у темношкірих людей вони теж присутні і візуально їх можна відрізнити, просто вони не такі помітні, як у блідолицих. Правда, бувають люди, ну вже дуже замурзані меланіном. О, господи. Ну, в такому разі можете спробувати вмиватись відбілювачем.
Расист! Расист!
Ні-ні, не подумайте, я не такий. Я люблю Кока-Колу, а вона ж чорна. А, ладно. Ей, що ви робите? Випустіть! Я добалакався і мене закрили в якомусь підвалі. <laughs> Що ж, продовжимо. На перший погляд безобідні родимки мають в собі приховану загрозу. Самі по собі вони є доброякісними утворами, але час від часу перероджуються в меланому, злоякісну пухлину шкіри. Меланома дуже агресивна і дуже швидко метастазує, що значно підвищує смертність. Дам тобі кілька порад, щоб запобігти переродженню родимки в меланому. Не зловживай сонцем. Засмага – це добре, але надмірне перебування на сонці <laughs> що мені ближчим часом не грозить, а особливо сонячні опіки сприяють переродженню. Найбільшу небезпеку сонце становить для родимок, які не прикриваються одягом, на лиці та кистях рук. Не травмуй родимки. Часте травмування родимок теж погіршує ситуацію, і навіть банально тісний одяг теж може пошкодити її. Тому вдягайтесь по розміру. Скринінг. Якщо у вас в арсеналі вже є родимка більше 5 мм, будьте обачні, стежте за тим, чи не починає вона розростатися, чи не міняється її колір і форма. Якщо вона веде себе дивно, варто зразу ж звернутися до дерматолога чи онколога. Замітьте, я не сказав косметолога, зараз набирає популярності косметологічне видалення родимок. Але якщо людина буде недостатньо компетентною в онкології, а косметологи не дуже компетентні в онкології, то ця видалена чорна цяточка може дуже болюче про себе нагадати в майбутньому. Але не лякайтесь, сучасна медицина з легкістю справиться з раком шкіри. Головне його не прогавити і виявити вчасно. Для цього потрібно дотримуватися всіх пунктів, названих мною раніше. Ну що ж, я буду пробувати якось вибиратися звідси, а поки дякую за перегляд, буду вдячний за підписку на канал і не відмовлюсь від лайків. Пам'ятай, реальність ілюзія, всесвіт голограма, скупляй золото. Пока!